Привіт! Мене звати Анна Ординська, я дизайнер і декоратор, і ви знову на моєму каналі Добра оселя. Сьогодні надзвичайно дощить, а замовлений мною мікрофон виявився неробочим. Я спробую це виправити найближчим часом, але я дуже сильно хотіла вам розповісти про цю тему і не мала змоги чекати. Сьогодні я хочу поговорити з вами про тренди новорічного декору, адже новий рік вже не за горами. І щоб допомагати мені просувати український контент, обов'язково прямо зараз став лайк і підписуйся на мій канал. Тут буде дуже багато цікавого про інтер'єри. Я довго оминала тему трендів, тому що я її не дуже сильно люблю. Багато хто інтерпретує слово тренди таким чином, ніби йому прямо зараз треба встати зі стулу, дивану чи ліжка, взяти, зібрати все, що не стосується трендів, і викинути це все на смітник. Але це не так. Тренд – це тенденція, якій прямо зараз треба приділити велику частку уваги, але зазвичай вони швидкоплинні і не затримуються довго. Також, коли дуже багато людей використовують тренд, він може дуже швидко стати антитрендом. Це також не означає смітник. Якщо річ вам подобається, ми її залишаємо. Якщо ви планували її купити, але не охоче, то краще не купуйте. Але якщо завжди мріяли, то купуйте і забийте на все. Бо основна функція саме декору, я вважаю, це тішити око. І неважливо, тренд це класична річ чи антитренд. І пам'ятайте, це моя особиста думка як декоратора, я з вами нею тут ділюся і ні в якому разі нікому не нав'язую. Все плюс-мінус як у стилістиці, маємо базу, додаємо тренди і отримуємо гарну картинку. Зазвичай на тренди впливають якісь глобальні події у світі. Я б поділила тренди 2022 року на дві групи. Перші – це тренди, які пов'язані з відміною ковідних обмежень, і другий – це тренд на збереження планети і комфортне, спокійне життя. На жаль, я не побачила у трендах жодного натяку на події у нашій країні. Якщо чесно, для мене це не дивно, тому що як європейці, так і американці, вони дуже обережні. І тут ми маємо сімейне свято, яке не дуже хочеться пов'язувати з такими подіями. Я пропоную віднестися до цього з розумінням і самим започаткувати наш тренд. А особлива увага до нашої культури і подій в країні допоможе нам його поширити. Перейдемо до першої групи наших трендів і почнемо з тренду на неон. Мені здається, це мій улюблений тренд. Отже, людей відпустили від домашнього арешту, і усім хочеться це святкувати. Тому це тренд на вечірки, яскравість і радість до життя. Додавайте неон у ялинку, у прикрашення інших зон і деталей вашого інтер'єру. Я знаю про проблеми зі світлом, і мені здається, що дуже легко буде підключити такий неон до павербанків або батарейок. Крім цього, ми додаємо чисті яскраві кольори у декор. Цікаві іграшки різних форм, дискоболи, дощик. Робимо просто феєрверк емоцій. Ще один кольоровий тренд – тренд на candy style. Це такі пастельні смачні кольори, Блакитний, салатовий, рожевий. Особливу увагу приділіть лавандовому, він зараз найактуальніший. Наступний тренд – це ті самі люди, які вирвались з обмежень ковіду, але святкують більш luxury. Тобто ми маємо більш такі дорогі відтінки, смарагдовий, бордо, та додаємо до них кольори коштовних матеріалів. Або рожеве золото, або латунь, золото, срібло, все, що блищить. Основні слова, які описують цей тренд, це вишуканість, зібраність і блиск. І закінчує цю групу паті трендів тренд на веселку. Мені здається, що цей тренд більш у підтримку ЛГБТ, тому що суспільство рухається до того, щоб більше висвітляти їх проблеми. Мені дуже подобається цей рух суспільства, це про обізнаність, і він крутий і яскравий. Далі маємо групу трендів, які пов'язані більш вже зі збереженням планети. Також цей тренд переплітається з тим, що у довгостроковій перспективі наше суспільство рухається до того, щоб робити своє життя більш спокійним і комфортним. На цей тренд також вплинув ковід, бо багато хто перейшов працювати додому, і відношення людей до свого відпочинку удома трошки змінилося. Пиши коментарі, якщо ти хочеш дізнатися про це більше. І перший тренд про екологічність. Дерев'яні іграшки, лоза, льон, натуральні кольори і матеріали. Я вважаю, що це дуже актуальний тренд під час нашого блекауту, тому що тут майже не потрібні гірлянди. Актуальними кольорами для декору є усі натуральні кольори, які ми бачимо на поверхні землі. Це коричневий, сірий, бежевий і зеленому ми приділяємо найбільше уваги. Слово «затишок» повинно читатися у такому декоруванні. Тут від себе я б дуже рекомендувала вам звернути увагу на стиль джапанді. Він такий дуже натуральний і про екологічність. Далі тренд, який заточений на ресайклінг, тобто на переробку. Наприклад, іграшки зі старих гудзиків, банти із сорочок у клітинку, декор з пляшок тощо. Маємо дуже великий простір для фантазії. Далі йде тренд на ретро або вінтаж. Це, наприклад, іграшки наших батьків або бабусь і дідусів. Це прикраси як ніби з 50-х, 70-х і навіть 90-х. Я впевнена, що багато хто з нас згадує цей час з любов'ю і подякою, не дивлячись на нашу історію. Мені цей тренд дуже до душі. Я полюбляю щось таке вінтажне у стилі mid-century. Також дуже трендовий, але більш специфічний тренд – це морський. Це перлини, мушлі, зірочки і риби, білий відтінки беж і синього та прозорий колір. Такий декор також налаштує вас на відпочинок, але він не для всіх. Ось такі тренди я побачила у світових тенденціях декорування інтер'єрів. Я впевнена, що багато чого ви вже маєте у своїх новорічних скарбничках. Тому знаходьте цікавинки або додавайте їх до своїх колекцій.
Міксуйте з тим, що є, і робіть свої особливі ялинки. Та діліться ними і своїм іншим декором зі мною в інстаграм. Я це дуже люблю. Посилання нижче. А не забудьте підписуватися, ставити лайки і писати мені коментарі, особливо теми, які вас цікавлять. І любіть свої домівки, де б ви зараз не були. До зустрічі!